Мої вітання, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть топові лампи від Philips в цоколі H7, які ми на цей раз протестуємо в лінзі. Топову лінійку Ultinon Pro 9200 компанія Philips в цьому сезоні вирішила зробити в компактному форм-факторі, і це стосується будь-яких цоколів. H4 лампи в нас мають трішки іншу конструкцію, але також вони виготовлені в компактному форм-факторі. А H7 в першу чергу відрізняються тим, що в них є ось такий дріт, який ми під'єднуємось до стандартної фішки живлення автомобіля, і вбудований драйвер. Також можна звернути увагу на дуже компактну систему охолодження, яка за діаметром менша навіть за цоколь самої лампи. А так, в цілому, лампи мають стандартну конструкцію, притаманну лампам Philips з декількома там невеличкими особливостями. Лампи мають заявлену максимальну потужність 21 Вт, активну систему охолодження з незакритим кулером і також, як я вже сказав, компактні розміри. Цоколь у нас, звісно, з'ємний, він тут виготовлений з пластику і має упор для фіксації. Можливості зафіксувати лампу в якомусь проміжному положенні для корекції, можна сказати, не передбачено, тому що немає додаткових фіксаторів, якогось там храповичка або тріскавки по народному. Але все ж таки за рахунок ось цього ущільнюючого кільця у нас є можливість тут десь трішечки ось так відрегулювати положення лампи, і, в принципі, люфт в даному випадку відсутній. Далі ми бачимо безпосередньо саму діодну групу, і це фірмова особливість ламп Philips. У нас одна частина ось цієї діодної групи відкрита, тобто торець самої мікросхеми відкритий. Це, можливо, зроблено для того, щоб краще відводити тепло від світлодіоду. Також ми бачимо, що контакти, якими світлодіод припаяний до самої плати, відкриті, і вони такі досить делікатні. Тому при встановленні ламп фару потрібно бути обережним, щоб випадково не зачепити ці контакти і не відірвати їх. Я про це кажу, бо такі прецеденти, виявляється, вже були. І тут трішечки політика компанії Philips мені не зрозуміла. Чому б не зробити хоча б якусь накладочку на контактах для того, щоб зберегти їх від механічного впливу і пошкоджень. Все, в принципі, ось це і є така основна конструктивна особливість ламп Philips, просто відкритий торець плати для кращого теплообміну. Більше нічого цікавого ми тут не бачимо і, в принципі, далі нам залишається тільки тестувати дані лампи і дивитись, на що вони спроможні. При напрузі 13,6 вольт лампи на старті споживають 1,5 А, і їх потужність дуже близька до заявленої 20,4 Вт. Світловий поток 1391 люмен. Для H4 ламп це нормальний показник, для H7, звісно, хотілося б більше, але куди більше, якщо в нас, в принципі, потужність тут близько 20 Вт. Ефективність непогана, 68,1 люменоват. Колірна температура дуже приємна, 4966 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі в нас струм впав на 0,1 ампер. Потужність впала до 19 Вт, що, в принципі, з урахуванням всіх похибок вписується в заявлені виробником характеристики. Світловий поток знизився до відмітки 1231 люмен. І, в принципі, тут можна говорити, що падіння струму, потужності світлового потоку після прогріву не таке вже й велике, що свідчить про стабільну роботу ламп і якісно підібрані компоненти. Ефективність склала 64,8 люменоват. Колірна температура навіть трішечки впала до відмітки 4955 Кельвін. Відповідно, по результатам цих замірів можна сказати, що до сильних сторін цих ламп відносяться стабільна робота і невисока колірна температура 5000 Кельвін. Це у нас нейтральне біле світло, в той час як більшість LED-ламп мають колірну температуру 5,5, 6 і навіть 7000 Кельвін, що вже є блакитним світлом, і для експлуатації автомобіля, особливо в поганих погодних умовах, це не завжди ефективно. До слабих сторін можна віднести невисокий світловий поток. В принципі, для рефлектора це ще більш-менш непогано, але якщо мова йде про встановлення в лінзу, яка, як ми знаємо, забирає на себе частину світла і світлового потоку, 1400-1200 люмен може бути замало. Тому зараз встановимо дані лампи в лінзовану оптику від Renault Megane і подивимося, як вони будуть працювати. І що ж ми бачимо? А бачимо ми наступне. По геометрії світлотіньової межі, як я завжди говорю, з лінзою проблем не виникає, тут все нормально, зрозуміло. Є такі різнокольорові оптичні аберації вище лінії термінатора. Ну, це норма для лінз і для ближньої дистанції. Частіше за все ці аберації зустрічаються з потужними лампами, з потужними лінзами. Ну, в даному випадку, незважаючи на те, що лампи не потужні, все одно в нас є аберації, ну, вони викликані саме ближньою дистанцією, а не якимось дефектом ламп чи лінзи. При збільшенні дистанції цей ефект зникає. Що стосується самої світлової плями, то тут ми неозброєним оком бачимо, що вона залита світлом нерівномірно. Тобто є якісь світлі плями, є темні плями.
Що свідчить про те, що просто світлового потоку або кількості світла, яке виробляють дані лампи, не вистачає для того, щоб залити всю світлову пляму рівномірним світлом. Відповідно, я думаю, на люксметрі ми також побачимо не дуже високі показники. Особливо хочеться звернути увагу на контрольні точки 2 і 4. Тут, як ми бачимо, прям ці плями чітко потрапляють на дані контрольні точки. І там, я думаю, світла буде набагато менше, ніж в точці 1 і 3. Ну, загалом ми бачимо, що світла просто не вистачає для того, щоб рівномірно залити світлову пляму світлом і освітити дорогу. На чорно-білих знімках на контрасті, я думаю, ще краще буде видно ось ці темні плями. Ну і також ми на чорно-білому знімку бачимо, що все ж таки вище лінії термінатора у нас відсутні паразитні плями і промені, які можуть сліпити зустрічних водіїв. Після такого короткого огляду перейдемо вже до якихось цифр і замірів, і тут нам знадобиться наш улюблений люксметр. Найвищу освітленість ми бачимо в контрольній точці 1, тут у нас 1190 люкс. Точка 2, тут я здалеку бачив темну пляму і, відповідно, освітленість втричі менша, 410 люкс. Точка 3 має бути яскравішою, але ні, 390 люкс. Точка 4, знову ж таки, в темній плямі 190 люкс. Точка 5, ну, тут водій зустрічного авто, умовно, у нас знаходиться 23,6 люкс. І точка 6, це підсвітка узбіччя, 161 люкс. І так просто для загального розуміння, на 30 см вище лінії термінатора шукаємо якісь світлові плями або промені і не знаходимо. Тут освітленість ще менша, ніж в контрольній точці 5. Вона ледь піднімається там до 20 люкс. Також додаємо сюди наш стандартний тест на засліплення. Ми тут візуально просто бачимо, що світло не потрапляє вище лінії термінатора, і відповідно ось моє обличчя і руки зараз повністю знаходяться в тіні. Їх ніщо не освітлює, відповідно водій зустрічного автомобіля навіть на такій короткій дистанції, як 4 метри, також не буде потрапляти світло на обличчя або очі. Нижче лінії термінатора ми бачимо, що світло, в принципі, присутнє і буде освітлювати дорогу.
Тепер перейдемо до порівнянь і спочатку порівняємо лампи Ultinon Pro 9200 з галогенками від Osram, які ми тестували також в цій фарі. Ну, як ми бачимо, все ж таки LED-лампи в нас цікавіші і яскравіші. Єдине, що в контрольній точці 6 галогенки працюють яскравіше, ніж LED-лампи, і це ми помітимо по іншим лампам також. Тобто узбіччя галогенки в даній фарі освітлюють краще, ніж LED-лампи. Але по іншим контрольним точкам ми бачимо перевагу на стороні LED-ламп від Philips. Єдине, на чому ще можна зауважити, це контрольна точка 4, ближня дистанція. Тут різниця в освітленості невелика, і тому, в принципі, ближню дистанцію, що галогенки, що LED-лампи від Philips освітлюють плюс-мінус однаково. Далі зробимо цікавіше порівняння з лампами Ultinon Pro 5100. Тобто 9200 це у нас топові лампи, а 5100 це такий середній варіант. От 5100 в даній фарі спрацювали дуже погано і навіть гірше, ніж галогенки, ну, особливо там по контрольній точці 1. Тому, в принципі, 5100 для лінзи, ну, взагалі не підходять для покращення світла, а 9200, якщо в нас не стоїть задача там значно збільшити яскравість, будуть однозначно цікавіші за галогенки. Далі в нас є ще декілька цікавих ламп, це, наприклад, Infolight S3 і Ideal F19. Дані лампи мають схожі характеристики по світловому потоку. І, в принципі, ми бачимо, що ось ці лампи від менш відомих виробників світять цікавіше, ніж Philips, і вони, до речі, краще освітлюють узбіччя, особливо якщо звернути увагу на лампи F19. Найяскравішими лампами в наших оглядах саме в цій лінзі стали дві моделі. Це ALED XH7 STR3, лампи спроєктовані спеціально для лінзи. Тут ми бачимо, колосальну різницю в освітленості по всім контрольним точкам. І також в контрольній точці 6 ALED демонструють якісь нереальні показники, і тому узбіччя, дорожні знаки, пішоходи, якихось тварин на узбіччі ALED будуть показувати і висвітлювати значно краще. І ще одні лампи, які заслуговують уваги, якщо ми хочемо максимально збільшити яскравість, це Infolight M1. Вони, в принципі, поступаються ALED, але якщо ми будемо порівнювати їх з Philips'ами, то побачимо колосальну різницю в освітленості. Єдине, де вони можуть трішечки між собою змагатись, це контрольна точка 6. У Infolight тут 166 люкс, в той час як у Philips'ів 161. Тому висновок по даним лампам буде, в принципі, аналогічним іншим висновкам, які ми робили по LED-лампам Philips в різних наших оглядах. Незважаючи на високу вартість і відоме ім'я, лампи там від Philips, Osram, Narva і Bosch ніколи не демонструють якихось високих показників по освітленості. Так, вони якісні, вони надійні, вони довговічні, але для того, щоб суттєво покращити світло і збільшити світловий поток, вони навряд чи підходять. Звісно, для рефлекторної оптики, якщо ви не хочете там обирати і заморочуватись там довго з вибором, оглядами, тестами, однозначно такі лампи підійдуть краще, тому що вони завжди гарантують правильну геометрію світлотіньової межі. Але, як ми бачимо, для рефлектора це ще підходить, але для лінзи вже є своя специфіка. Тут хвилюватись за геометрію світлотіньової межі не доводиться, адже її формує сама лінза, і будь-яка лампа, яку ми поставимо в лінзовану оптику, буде мати нормальну геометрію світлотіньової межі. Тому для лінзованої оптики в першу чергу важлива максимальна яскравість. І от якраз по максимальній яскравості лампи Philips Ultinon Pro 9200 в цьому тесті не проходять. Тому для лінзи, мені здається, в них недостатньо світла, недостатньо потужності, і такі лампи краще всього розглядати саме для рефлекторної оптики. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!